Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати свою улюблену вісту Джазбері і Сільвербері. У нас пройшов дощ, але це може й на краще. Покажу, як є. Я її висадила в кінці червня з маленьких стаканів двісті мілілітрів прямо вздовж забору на вулиці. Оцей ґрунт навіть важко назвати землею. Це пісок, каміння, глина. Важка <laughs> земля для квітів. Тому у нас ніхто по вулиці квіти не висаджує, тільки скошують бур'ян, бо він непогано росте будь-де. Я все ж таки вирішила зробити тест-драйв, і ось що в мене вийшло. Ось так вона виглядає. До речі, дощ у нас був досить непоганий. Так, є квіточки, які трохи попортились від дощу, але загалом виглядає досить гарно. Ну і покажу ще одне місце, де в мене росте віста. Це під деревом ми випололи бур'ян, і для того, щоб був стимул прополювати його регулярно, я висадила тут квіти. Поряд огірки, ідеш їх поливати і милується око. Тут в мене вже не тільки сільвербері, але й міні-віста Hot Pink. Висаджувала я тут ще пізніше, десь на початку липня. І ось так воно все виглядає. А як гарно дивиться хвощ. Прямо ікебана. Ну, ось так. А завершу я своє відео ось цим кущем. Він вже, напевно, метр в об'ємі. Тут два живця. Я їх висаджувала ще маленькими, щоб вони переплеталися між собою. Вони росли в кашпо, доки не почалася спека. І прямо з кашпо я пересадила на огород. Ну, ось і все, що я хотіла показати. Всім гарного дня, до побачення!